Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас йога на скручування або детокс-йога, що покращує травлення та виводить токсини з організму. Ми почнемо у зручному сидячому положенні, за потреби підкладаємо щось під сідниці. Спина має бути рівною, плечі над тазом. На вдосі підіймаємо руки вверх і з видихом скручуємось в сторону. Вдих – центр і видих міняємо. Ще декілька разів, поєднуючи рухи та дихання. Вдих, коли ми підіймаємо руки вверх, і видих, скручуємось. Вдих – центр і видих в іншу сторону. Ще декілька разів. Повертаємось в центр і крокуємо долонями вперед, розслабляючи голову вниз. Намагаємось тримати наші сідниці на підлозі. Спина може бути злегка округленою. Повільно повертаємось назад. Кладемо ліву долоню на праве вухо і нахиляємо голову вліво. Права рука тягнеться в протилежному напрямку. Відчуваємо приємне витягнення в шиї. Повертаємось в центр і міняємо сторону. Права долоня на ліве вухо, нахил голови вправо. Повертаємось назад і переходимо на четвереньки. Ставимо коліна на ширині стегон, а долоні під плечима.
Звідси на вдосі ми будемо прогинатись в спині, дивитись вверх. І з видихом відштовхуємось долонями від килимка, округляємо спину, погляд на живіт. Вдих, підборіддя вверх. І видих, підборіддя до грудей. Вдих, ми розслабляємо живіт. І з видихом втягуємо його. Ще декілька разів у своєму темпі. Прогинаючись на вдосі і округляючись на видисі. Виходимо в нейтральне положення і з наступним дихом підіймаємо праву руку вверх і з видихом кладемо праве вухо та праве плече на килимок. Ліва рука витягається вперед за голову або кладемо долоню на праве стегно. Ми залишаємось тут, намагаємось дивитись вверх і повільно повертаємось назад і будемо міняти сторону. Вдих, ліва рука вверх, розкриваємось і з видихом опускаємо її вниз. Відчуваємо приємне розкриття в грудному відділі. Права рука витягається вперед або кладемо її на ліве стегно. Повертаємось на четвереньки. Почнемо крокувати долонями вперед, опускаючи грудну клітку наскільки можливо вниз. При цьому стегна залишаються над колінами. Кладемо підборіддя або чоло на килимок. Обличчя розслаблене.
Повертаємось на четвереньки, підвертаємо пальці ніг і повільно виходимо в собаку мордою вниз, виштовхуючи таз назад і вверх. Починаємо згинати по черзі коліна. Якщо є можливість, ми випрямляємо ноги, якщо ж ні, тримаємо їх зігнутими. Ми затримаємось на декілька циклів дихання в цій позиції. З наступним видихом дивимось перед собою і повільно опускаємо коліна на килимок. Ставимо праву стопу між долонь, нижній випад. На вдосі підіймаємо руки вверх і з видихом сідаємо трішки нижче. Опускаємо долоні до грудей і повертаємось в праву сторону. Кладемо лівий лікоть за праве коліно, скручування вправо. Притискаємо правою долонею ліву і дивимось вгору. Повертаємось назад, долоні на килимок і міняємо сторону. Ліва стопа вперед, на вдосі руки над головою. Сідаємо трішки нижче. З наступним видихом опускаємо долоні перед собою і скручуємось вліво, заводячи правий лікоть за ліве коліно. Погляд направлений вверх. Повертаємось в центр і робимо крок правою ногою вперед. Стаємо на початок килимка. Вдих, підіймаємо груди і з видихом прижимаємось до ніг. За бажанням беремось за протилежні лікті та розслабляємо повністю верхню частину тіла.
Повільно опускаємо руки та підіймаємось вверх, розправляємо плечі. З наступним вдихом ми будемо згинати коліна, сідати в позу стільця, тримаючи таз паралельно до підлоги. Руки перед собою або направлені вверх. З видихом опускаємо долоні перед собою і повертаємось в праву сторону, залишаючи ноги на місці, лівий лікоть за праве коліно і погляд направлений вверх. Тримаємо тут декілька вдихів та видихів. Повертаємось в центр, підіймаємось на прямі ноги. Наступний вдих, знову поза стільця, руки вверх. Дивимось між долонь і з видихом опускаємо їх до грудей. Повертаємось вліво, правий лікоть за ліве коліно, погляд догори. Повертаємось назад і випрямляємо ноги. Ставимо руки на пояс і робимо крок правою ногою назад. Задня нога пряма, передня дев'яносто градусів. Підіймаємо руки вверх вдих і з видихом повертаємось вліво, так, щоб права рука була направлена вперед, а ліва тягнулась назад. Відразу відчуваємо, як включаються м'язи плечового поясу, спини та кору. З видихом опускаємо долоні вниз і злегка підставляємо задню ногу вперед. Переходимо в піраміду. Якщо долоні не дістають до підлоги, кладемо їх на блоки чи книжки. Переднє коліно може бути зігнутим. Якщо у нас з балансом тут все добре, можна взятись руками за спиною в замок і випрямити їх вверх для кращого розкриття в грудному відділі. Намагаємось розподіляти вагу тіла між обома стопами. Опускаємо руки та робимо крок на початок килимка, опускаючись до наших ніг. З округленою спиною повільно підіймаємось вверх. З вдихом руки над головою і видих долоні перед собою. Знову ставимо руки на пояс і робимо крок лівою ногою назад. Верхній випад. Руки підняті догори вдих і з видихом розкриваємось вправо. Ліва рука тягнеться вперед, права назад. Плечі намагаємось тримати над стегнами. Права стопа міцно прижата до килимка.
Опускаємо руки вниз і підставляємо ліву ногу вперед. Зменшуємо крок. Вдих груди перед собою і з видихом опускаємось до правої ноги. Руки тримаємо або на блоках, або беремо за спиною в замок. З наступним видихом руки на килимок і крок вперед. Опускаємось до наших ніг, видихаємо. З округленою спиною підіймаємось вверх, руки над головою вдих і видих долоні перед грудьми. Ставимо руки на пояс, робимо крок назад правою ногою, стопи паралельно одна до одної, пальці ніг злегка направлені всередину, а п'яти назовні для кращого балансу. Робимо вдих, витягаємось в спині і з видихом опускаємось вниз. Руки можна тримати на поясі, блоках чи на килимку під плечима. Підборіддям або маківкою голови тягнемось до підлоги. Звідси ми ставимо праву долоню вниз, а лівою розкриваємось вверх. З видихом міняємо сторону, ліва вниз, права вверх. Повертаємось в центр. Беремо руки за спиною в замок і випрямляємо їх вверх. І повільно підіймаємось вверх. Ставимо руки на пояс і робимо крок на початок килимка. Звідси ми будемо лягати на живіт. Руки вниз, згинаємо коліна та сідаємо на п'яти. Переходимо на четвереньки та лягаємо на живіт. Стопи разом, руки вздовж тіла. На вдосі ми одночасно підіймаємо грудну клітку та наші ноги вверх і тримаємо.
З видихом опускаємось вниз, розкриваємо руки в сторони, переносимо вагу на праве стегно, згинаємо ліву ногу та переносимо її за спину. Скручування на животі. Ліва стопа тягнеться в напрямку до правої долоні. Відчуваємо витягнення в поясниці. Повертаємось назад і міняємо сторону. Права стопа в напрямку до лівої долоні. Витягаємо пальці рук в протилежні сторони. Повертаємось в центр. Ставимо долоні під плечі, підіймаємось і виходимо в сидяче положення. Коліна зігнуті, сідниці на п'ятах. На вдосі ми підіймаємо ліву руку вверх і з видихом опускаємо її на праве коліно. Права рука за спину. Дивимось через праве плече. Міняємо сторону. Права рука вверх і з видихом на ліве коліно. Погляд через ліве плече. Повертаємось назад і сідаємо на килимок. Ноги витягнуті вперед. Згинаємо праву ногу і переступаємо нею через ліве коліно. Як варіант, можна зігнути ліву ногу також. Робимо вдих, ліва рука вверх і з видихом скручуємось вправо. Лівий лікоть за праве коліно. Долоня лежить на стегні або підійміть її пальцями вверх. Дивимось через праве плече.
Повертаємось назад і міняємо сторону. Ліва стопа до правого коліна, права нога пряма або зігнута. Ліву долоню ставимо за спину, а правий лікоть заводимо за ліве коліно. Опираючись ліктем на коліно, ми намагаємось скрутитись трішки глибше. Спина пряма, витягаємось за маківкою голови вверх. Повертаємось в центр та схрещуємо ноги. Звідси ми беремо руки за спиною в замок і підіймаємо їх якомога вище, зводячи лопатки разом, а груди направляючи вперед. З видихом повертаємось назад, випрямляємо ліву ногу перед собою, права зігнута стопа до внутрішньої поверхні лівого стегна. Кладемо ліву долоню або лікоть вздовж прямої ноги і правою рукою ми розкриваємось вверх. Повертаємось назад, ліва долоня лягає на праве коліно, скручуємось, дивимось через праве плече. Повертаємось в центр і повторюємо все те ж на іншу сторону. Права нога пряма, ліва зігнута. Права рука на килимку, а ліва розкривається вверх.
Підіймаємось, кладемо праву долоню на ліве коліно і дивимося через ліве плече назад. Повертаємось в центр, ставимо обидві долоні за спину, стопи на килимку, коліна зігнуті, підіймаємо таз вверх. Дивимось перед собою або опускаємо голову назад. Зажимаємо міцно сідниці і підіймаємо таз іще трішки вище. З видихом опускаємось вниз. Випрямляємо обидві ноги перед собою. Пальці стіп дивляться на нас, на вдосі руки вверх. І з видихом опускаємось до наших ніг. Тягнемось вперед підборіддям, не чолом. При цьому за потреби коліна злегка зігнуті. Ви повинні відчувати не тільки розтягнення задньої поверхні стегон, але також і хребта. Підіймаємось назад і лягаємо на спину. Обидва коліна прижимаємо до грудей. Випрямляємо ліву ногу, а праве коліно опускаємо через себе вліво. Погляд направляємо вправо. Фінальне скручування на сьогоднішньому занятті.
Повільно повертаємось в центр і міняємо сторону. Ліве коліно до грудей, а права нога пряма вниз. Кладемо ліве коліно через себе, скручуємось, погляд направлений вліво. Повертаємось в центр і прижимаємо обидва коліна до грудей. Повільно опускаємо стопи на ширину килимка, руки кладемо вздовж тіла, долонями вверх. Розправляємо плечі, лягаємо в зручне положення та заплющуємо очі. Шавасана. Розслаблення всього тіла. Тут ми можемо поставити відео на паузу та залишитись в цій позиції скільки необхідно. Якщо ж ви готові, зводимо стопи разом, руки витягаються над головою, робимо глибокий вдих і з видихом, не розплющуючи очі, лягаємо на ліву чи праву сторону. Повільно підіймаємось в зручне сидяче положення. На вдосі руки над головою і з видихом опускаємо їх до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Намасте!